Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні у відео багато цікавих новинок, тож не пропустіть. Бажаю приємного перегляду. Цікаві новинки, така собі повільна підготовка до літа. Це є набір наліпок для консервування 20 штук, щоб підписувати, що ж ви там законсервували. По 34 гривні акумулятори холоду, по 200 мл одна штука. Це їх додатково кладеться у такі холодильники сумки для більшого ефекту. Ніж для нарізання піци за 34 гривні із дерев'яною ручкою. За 149 гривень новинка підставка для кухонних ножів та ножиць пластикова. Ківш об'ємом 1 літр зі скляною кришкою. Діаметр 14,5 за 279 гривень. Такий схожий, але об'єм літр та 400 мл за 299, 16 см діаметр. За 99 гривень соковитискач ручний із об'ємом 660 мл, скляна така баночка. І ще є у зеленому кольорі. Такі манюні. Ціна 59 гривень, об'єм 300 мл, і теж вони є в зеленому кольорі. Ще одна новинка за 299 гривень. Сушарка для посуду пластикова дворівнева. Зараз вам ще покажу на сканері, як вона в розкладеному вигляді виглядає. Ось такі ніжні кольори, бежевий, світло-коричневий. Ви просто подивіться, яка неймовірна краса. Ємність для сипучих, ціна 109 гривень, вона є рельєфна ззовні. Так, цікавий об'єм. На жаль, не бачу, який об'єм, але так орієнтовно десь, мабуть, до літри. Може, трошки більше, ніж пів літри. Кришка бамбукова. І ще є ось такі ємності для напоїв з трубочкою бамбуковою. І кришка теж бамбукова, 109 гривень. Так, але бачу, тут зсередини кришка, вона як прогумована чи щось, якийсь пластик є. От єдине на рахунок трубочки, чи вона не буде набирати вологи. От. Цікаві новинки.
Чашечка об'ємом 330 мл за 99 гривень. Такі ємності для напоїв скляні по 59 гривень. Трубочка тут картонна. Акційна ціна на пляшку для напоїв. Тут теж можна, наприклад, кусочок лимончика покласти. Ціна 69 гривень. Ємності для сипучих продуктів теж новинки. Такий варіант об'єм 1 літр та 100 мл. Ціна 99 гривень. І більшого об'єму літр 650 мл за 109 гривень. Набір прихватка та рукавичка кухонна за 64 гривні. Такий варіант теж 69 гривень, рукавичка та прихватка. 64. Ще одна новинка — це є сушарка для миття пластикова за 119 гривень. Є два варіанти кольорів: білий, такий коричневий світлий. Її можна класти на умивальник ось таким чином, вона розтягується по довжині, стає довшою. Бачите, ось так. Рушник кухонний, ціна 39 гривень, розмір 40 на 60 сантиметрів. За 34 гривні тримач для зубної щітки, пасти, кріпиться на присосці у вигляді кактуса. Є різні кольори на вибір. От такі цікаві новинки. Футляр для зубної щітки пасти. До речі, досить об'ємний. Думаю, можна навіть використати для косметики, пензликів. Ціна 55 гривень. Футляр для зубної щітки. Ціна 22 гривні. За 14 гривень щітка господарська пластикова. Кольори на вибір, ціна акційна. Дозатор для рідкого мила пластиковий за 39. З цієї колекції є для твердого мила по 17 гривень. Полиця у ванну кутова. Ціна 119 гривень, матеріал пластик, кріплення йде у комплекті. Є в білому або у чорному кольорі. Кошик підвісний для прищіпок за 55 гривень. Такі кошики для зберігання по 109 гривень.
За 109 гривень відро прямокутне об'ємом, мабуть, 10 літрів. Не бачу, що було вказано. Так, пошукаємо. Нема, думаю, 10. Топ жіночий за 59 гривень. Такий варіант за 29 гривень. Новинки шкарпетки дитячі, демісезонні, є у різних кольорах та різних розмірів по 24 гривні, такі як вафельні. Є із малюночками різними по 14 гривень, до речі, досить непогана ціна. Такі сіточки акційні по 17. Акційна ціна на кепки молодіжні 109 гривень. Є кольори на вибір. Ножиці по металу, ціна 169, секатори 169 гривень. Брелок для ключів, дуже різні є. Ціна 29 гривень. Із квіточками, із метеликами, з сердечками. Любе, навіть є з бджілочкою, з квіточкою. А ще є такі бджілоньки по 27. Квіточки дорожчі по 44. Набір гілочок бавовним. Ціна 55 гривень. Такий цілий набір. Бачите, досить їх таки багато тут. І кольори є різні. 249 гривень дзеркало настінне із текстильним декором. За 99 гривень лампа настільна LED акумуляторна на прищіпці. Ліхтарик ручний акумуляторний на карабіні. Він заряджається. Ну, багато чула гарних відгуків, вони так потужно світять. Мають декілька режимів світіння. Ну і на зарядку корпус металевий. Такі ліхтарики працюють теж, бачите, акумуляторні 179. Такий варіант за 88. За 55 гривень футляр для окулярів на магнітній застібці.
Загалом футляри є різні. Є такі більш компактніші. Ціна 29 гривень. За 29 гривень сумочка Теді, розмір 35 на 35 см. Хто собі в зимі придивився, можна зробити на літо, з літа на зиму подарунок. І є ще ось такі, ціна 29 гривень. Вона виглядає як сумка шопер. Такий варіант. Тут розмір інший, 30 на 35 за 29 гривень. Косметичка Теді за 99 гривень. Вау, такий варіант за 49 гривень. Справді 49 гривень така косметичка, досить містка. Читай, і така, як з екошкіра. Тобто буде легко за нею доглядати, принаймні ззовні так точно. Сніжна панда, туалетний папір, двохшаровий, 4 рулони за 59 гривень. Такі панелі на клейкій основі, їх є дві штуки в наборі. Ціна 88 гривень. 77 гривень манеж дитячий, діаметр 90 сантиметрів. Давненько ми з вами не дивились канцелярію, цього разу не пройду повз, подивіться, які класнючі блокнотики, дуже гарні. Не знаю, скільки треба мати блокнотиків, щоб було достатньо. Хто знає, напишіть. Ціна 69 гривень, 80 аркушів. Не знаю, не вказано в клітинку, не в клітинку. От, знаю, знаєте, за який? За ось такий. За 88 гривень. Вони і такі кольорові, тут і планер. Одним словом, там цілий світ всередині. Такий, такий. От, різні є. По 27 гривень книга розмальовка дитяча. Вона вже частково йде розмальована, то для непосидливих діточок. І є ще наліпки всередині. Є різні квіточки, є фіалочка. Так, секундочку. Лілія і розалія. І тюльпанчик, так. Це розалія. Кмітливі забавки. Щось новеньке. Ой, тут треба <laughs> всякі завдання проходити. Дуже цікаво. Такий менший формат, компактний, можна з собою взяти.
Ціна 29 гривень. По 44 гривні книга дитяча з наліпками. Наліпки непрості. Зараз вам покажу. Вони йдуть такі товстіші і прекрасно підійдуть для менших діток, бо їх легше клеїти і вони йдуть багаторазово. Якщо акуратно користуватись, то можна повторно потім клеїти. Бачите, такі. Тематика є різна, бачите, тортик, море, озеро, фігурки, квіточки і так далі. Такі розмальовки, наліпки за 29 гривень. Їх багато. Загалом в нашій Аврорі дуже багато канцелярії, таких книжечок різноманітних. Суперколор. Такі вже збоку бачу, що супер яскраві деталі. Ціна 59. Набір станків для гоління за 29 гривень. 3 штуки на 2 леза. Хто не бачив випуску, показувала вам, що в Аврорі вже є дуже великий асортимент всяких літніх товарів, кругів для плавання, навіть цілих човників, таких матрасів. Бачите? Це є навантаження максимальне 100 кг, 1,60 м на 75 см, 399. Такий варіант. Так, шезлонг, гамак. Так цікаво, бачите, бо так ніби посередині воно ось тут не надувається. Цікаво, чи воно втримує на плаву, чи ні. 249 гривень. Круги самі різні. І жилети по 149 гривень. Такі цікавіші по 169. Насоси ціна 149 гривень, ручний, ніжний за 199. Така дошка для плавання за 199, 6-12 років, 90 кг максимальне навантаження. Бальзам для волосся тонуючий 150 мл 69 гривень. За 29 гривень ванночка для миття пензликів силіконова розкладна. Засоби по догляду за волоссям від L'Oreal Elseve. Шампуні 134 гривні 400 мл. Бальзами об'єм 200 мл 109 гривень. Такі шампуні 2 в одному, шампунь-кондиціонер 250 мл 69 гривень. Маска догляд за 49 гривень, 200 мл об'єм. За 9 гривень вішалка настільна металева.
Ще ось такі липучки входять в набір для того, щоб підвісити. Набір для прибирання щітка і совок за 88. За 55 гривень такі йоршики металеві із ручкою. Вона потім переставляється на наступний, на наступний. Кольори є на вибір. Знаєте, ходжу, ходжу, обходжу так ті склянки, так вони мені подобаються. <laughs> Але я маю свої. Ціна 44 гривні за штуку. Ще із цієї колекції є келихи для вина скляні по 129 гривень за штуку. А ще є чашечки скляні, теж з таким переливом. Ціна 39 гривень. Зараз ще акційна. Сіль кам'яна 1 кг за 12 гривень. До речі, цукор без акції 900 грамів за 29 гривень. Олія соняшникова рафінована 750 мл за 46 гривень. Паста томатна 70 грамів за 9. Чай чорний холодний Бабл. Ціна 59 гривень. Є три варіанти на вибір, 330 мл об'єм. Такий напій безалкогольний слабогазований за 55 гривень 330 мл. І є ще інші смаки в асортименті. Чай у пакетиках 100 штук мінутка, ціна 47 гривень. Набір одноразових ланчбоксів 5 штук. Ціна 24 гривні. Є такий варіант в наборі 10 штук, ціна 64. Печиво від Тоня колобок 145 грамів за 29 гривень. 34 гривні форма для цукерок у вигляді сердечок. 10 штук, є ще в фіолетовому кольорі. Ще хотіла вам сказати, що в Аврорі є багато одноразового посуду, є наборами такі стаканчики, є такі контейнери по 5 штук за 39 гривень. Різної форми є прямокутні, є квадратні. Такий варіант за 99 гривень. Тарілочки є глибокі, є звичайні, є навіть наборами. От, буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!